Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. 28 серпня сьогодні. Вже дивіться, ось у мене величезний кусень. Я підготувала земельку буду розкислювати і сіяти сидерат. Це я роблю, розкислюю земельку раз на 5-4 роки. От кого я роблю. Роблю і вапном, роблю і попілом. В минулому році, верніше, в минулий раз я робила попілом, а в цьому році буду розкислювати, друзі, вапном. Вапно повинно бути вже гашене. Ну, це ось пушонка, друзі. Я отаку купила. Це я купила у нас на Карачунах, хто з Криворіжжя. Тут, виходить, 5 кілограмів 115 гривень. Ну, ціна тут не має значення. Єдине, що, друзі, ось погляньте, що тут пишеться. Призначення. Боротьба з медведкою та дротянкою. В принципі, медведки в мене в городі не стало тоді, коли я перестала купувати гній з-під коров. Все. От все, вона сама по собі вивелася. Я тільки курячим послідом користуюся. Після курячого посліду немає медведки. Вже я не знаю, скільки років. Більше 10 років, друзі. Я не знаю, що таке медведка. Потім боротьба з перієм, хвощем, мокрицею, кінським щавлем. Боротьба з краснухою у риб. Ну, це не для мене. Для розкислення ґрунтів. Тут прямо так ось, бачите, і написано. Вапнування ставків та озер, це теж не для мене. Для боротьби з паразитами, добре. Приготування будівельних розчинів. Ну, будівельні розчини теж будемо приготовувати, бо треба буде білувати. В общем, це таке діло. Так, 5 кілограмів. Я, друзі, в мене немає ні машини, нічого такого, щоб перевозити. То, в общем, я в минулий раз була на Карачунах, купила два пакетика оце, 10 кілограмів. Так, потрохи буду робити. І, в принципі, друзі, о, Масянчик прийшов допомагати мені, все, котик мій. В принципі, я не роблю це прямо зі всім городом зразу, бо, ну, це тяжко, це дійсно тяжко. Оцей кусень я буду робити сьогодні. Буду і розкислювати в один день, і сіяти сидерат. По-перше, все. За 2, 3, 4 тижні я завжди вдобрюю земельку. Це я курячим послідом, друзі. Курничок чистила і просто посипала поверху. Пройшов дощик, у нас дуже великий, дуже гарний дощик. Все це промочилося. Чому я роблю це за декілька днів до розкислення? Бо Розкислювання і азотні добрива, вони несумісні. Тобто треба спочатку підживити, а потім вже, ну, я так, я не знаю, друзі, може щось я і неправильно роблю, напишіть, але я так роблю, і для мене в городі це, ну, мені допомагає в городі користуватися іменно так. То оце я зараз візьму цю пушонку, от, розчиню, і десь отакий ось стаканчик, це з-під сметани, друзі, з-під сметани Мілкін, може хто знає. Ну, тут десь 250, може 300 мл. Оце повний, без гірки. Я наберу пушонки і розсиплю прямо по ґрунту, це на квадратний метр. Отак от, плюс-мінус. Так, може хто скаже, ого, яка ціна получиться, а в мене там декілька гектарів. Ну, друзі, я, вибачайте, я показую не на декілька гектарів, я показую на город, який у кожного є в частному секторі або на дачу. Ну, такого, це не на гектари. Для гектарів там зовсім другі препарати, зовсім по-другу там оранка йде, там багато чого іншого. Я воно вже приготувала, у мене вили стоять. Зараз вилами буду перекопувати, перекопаю. Потім обов'язково все граблями розпушу. І по цьому вже я буду сіяти, іменно сьогодні, друзі. По цьому я посію такий сидерат, як гірчиця. Ось, я ще в минулому році закупила його. Отакого. Мені подобається лише гірчиця. Не предлагайте мені інші сидерати. Все перепробувала за своє життя. І фацелію, і віку, і овес, і... Ой, в общем, короче, там цілу кучу пробувала. Мені подобається лише, лише, лише гірчиця. Єдиний мінус в неї: після гірчиці не садиться капуста, бо буде їй капзда, в общем. Там вони це крестоцвітні, вони однакові, що гірчиця, що капуста, то, в общем, воно не сумісне. То я капусту не висаджую, то мені воно якось, знаєте, все одно. У мене основна частина – це томати. Тому я висаджую, в принципі, все на одному місці. Я обов'язково кожен рік сію сидерат, гірчицю, щоб була сівозміна. І от кого я це все роблю. Перчику я зовсім трохи садю, баклажанів теж зовсім трохи висаджую, огірочків трохи висаджую. В принципі, друзі, я вам все показувала на каналі. І ще мені казали, там писали, ой, що ж ви так рано прибирали томати, вони б ще до зими, там, до холодів би стигли. Друзі, я висаджую не 10 і не 100 кущиків, у мене дуже багато. Я збираю насіння, я на цьому заробляю.
То, вибачте, я вже зібрала те, що мені було потрібно. Все, хватить з мене. Ну, мені тяжко, друзі, мені тяжко. Все, я поприбирала, це декілька, зовсім декілька кущиків я залишила. Оце вони потроху будуть мені наспівати на їжу. А тут я вже почну підготовувати обов'язково ґрунт до слідуючого сезону. От кого. Ще мені казали, що писали, верніше, в коментарях, що після гірчиці, ну тобто на гірчицю, коли сієш цей сидерат, нападає білокрилка, чи там блошка якась, чи що. Не знаю, друзі, в яких регіонах це нападає. В моєму городі ніколи такого не нападає. Кожен рік сію, кожен рік вам показую, що нічого не нападає, ніякі білокрилки, ніякі блошки. В общем, все добре, все класно. Потім, друзі, що я роблю з цим сидератом? А, ну оце я сьогодні зроблю. Обов'язково, воно шланги у мене, включу до крана і залью добряче. Десь через днів, ось ну, наразі у нас дні теплі, ночі прохолодні трохи вже, було і 10 градусів, було і 12 градусів вночі, але дні все одно дуже жаркі. То вона, думаю, що днів за 5 добре зійде гірчиця. Вона, в принципі, дуже швидко сходить. Може і за 3 дні, може і за 5 днів, може і за тиждень, дивлячись, яка температура. І вона дуже швидко покриється ковром прямо по ґрунті. І, по-перше, гірчиця дасть ґрунту багато макро-мікроелементів, вона теж позбавляє від деяких шкідників і корінці вони розпушують дуже землю, а верхушечка, по-перше, вона не дає зростати бур'янам, вона попросту не дає, дуже, зовсім не дає, вони не зростають, бур'яни не зростають там, де зростає гірчиця сидерат. І верхушка дасть теж багато макроелементів нашому ґрунту. І вона буде захисною, якби не прям 100% вона захистить, нічого не буде захищати від хвороб та від шкідників, але якийсь там відсоток все одно це буде захист від хвороб та шкідників. Також ще раз повторюся, друзі, я на одних місцях висаджую завжди томати, то мені треба обов'язково якось захищати ґрунт, і щоб на слідуючий рік якомога менше було хвороб і якомога менше було шкідників. Ну, цей рік, слава Богу, що дуже швидко почало все плодоносити, дуже швидко, так дуже швидко все і відплодоносило, але ну, ще плодоносять томатики, але вже, ну, вже той час, коли на смак вони вже далеко не ті, які були в перші, там, ну, перші 2 місяці літа. Навіть і в серпні вони дуже добренькі, так були смачненькі. Бо ще, друзі, багато Дивлюся других блогерів, звісно, в других регіонах показують, що тільки но почали стигнути томати. І дуже багато таких і блогерів, і ну, просто люди з других регіонів кажуть, що той несмачний сорт, той дуже тріскає томати, той гниє. Ну вже, друзі, вже час відпочивати. А в тих регіонах вони тільки чомусь починають стигнути. Ну, в нас вже все, вже ну, далеко не той. Звісно, це свій помідорчик з грядочки, але це вже, ну, це вже не той смак. І зараз, ну, покажу вам ось сливка моя улюблена, я кожен рік висаджу. Але вже, ну, погляньте, вона вже почала тріскати. Вона ні разу, я вам скільки все літо показувала, ні разу не тріскала. Але вже все, вже ночі холодні, вже вологість така більш висока. Вже томатики, ну, вони вже відходять, їм вже пора на відпочинок. Це, до речі, жовтий сержант Пепер такого виглядає. Це два штучки теж ось утріснув. Воно, ну, хай ще на грядочки побудуть ще трохи. О, ось о мої куколочки, друзі. Вона грається, мої киценятка. Масянчики. Та що ти робиш? Вона. Граються, граються. Так, то отак, друзі, отаково в городі. Ну, ще дуже багато мені кажуть, чому ви зрівнюєте рослини з людьми. Ну, тому що я вважаю, що це трохи, ну, якась, можна зрівняти, таку як дитинка народжується малесенька, її треба захищати від хвороб. Цю малесеньку дитинку обов'язково треба якась їжа не така, як для дорослої людини. Маленька дитинка потребує вакцинації, потребує маленька дитинка на початку свого розвитку, вона хворіє, її треба лікувати. Єстественно, всі ми лікуємо малесеньких діточок. Таку саму і рослинка, як тільки вона садиться в город, її треба і пролікувати від хвороб, від шкідників, треба її підживити, тобто захистити. Так само, ну, надалі дитинка зростає, стає жінкою чи чоловіком, і ця жінка чи чоловік вже стає більш крепшими, більш мізки другі, з другими навичками, вже більш умна людина стає, от скажімо так. І вона вже починають з'являтися діточки у людини. Отаку само і в рослинки. Рослинка зростає і починає квітнути, починає давати вже врожаї. Ну, тобто це рослинки, це діточки рослинок. Так само. І в цей час потребує так само рослинка якогось підживлення, якогось якихось обробок від хвороб та шкідників. І людина так само в цьому віці, вона потребує і ліків, бо всі ми хворіємо, такого не буває, у всіх бувають якісь там плюси, мінуси із здоров'ям, і ну, це все, воно теж, ну, бачите, реально зрівнювати із рослинкою. Потім, ну, проходить час, людина стає старенькою і вже якби вже не той імунітет, вже людина більше хворіє, її треба більше ліків потребує. Так само і в рослинці. Коли вона вже підходить час до якби кінця сезону, теж рослинка вже стає більш старенькою, вона потребує більшого захисту, вона вже не така смачна, отаку само, як і людина. Ну, вибачте, ну це я скажу правду прямо. Старенька бабуся, вона вже не така гарна, як жіночка у 30 чи дівчинка у 16 років. Так само і рослинка, це теж таке зрівняння. Потім у людини приходить час, коли людина, ну, відходить в другий світ, в друге життя, там, хто як бачить, в кого яка віра, це таке діло, це кожного таке бачення. Так само і рослинка. Вже, друзі, вже прийшов той час, коли рослинку треба прибирати з городу. Тобто вона вже холодно їй, вже багато хвороб настає, вже дуже прохолодні ночі, вже більше такі вологі ночі, скажімо так, хватаються хвороби, хватаються шкідники, шкідники розносять хвороби, ну воно одне до одного зв'язано, все, рослиночка, хоча, ну ось погляньте, вона непогана рослинка, ось на вигляд, бачите, тому я й залишила, хай воно буде, хай воно буде, але все одно томатик, ось погляньте, навіть на цій рослинці, він уже починає тріскати, він ще зелений, а він уже починає тріскати. От тому, ну, усьому свій час. То ті регіони, які тільки починають стигнути томати, ну, я вважаю, що треба висаджувати тільки дуже ранні, ультраранні сорти або ультраранні гібриди. Бо, ну, смисл з такого врожаю, коли все потріскане, все подзьобане, все якесь таке, або половина врожаю ще зелене. Ну, то таке, то, звісно, бачення кожного з нас таке. Так. Єдине, що я оце помітила, що на осінь, ближче до осені, дуже подобається баклажанам. Ось, бачите, врожай дуже класний, ну, вони нарощуються, вони квіточки випускають, вони надалі будуть квітнути, все добре. Перчик солодкий, теж йому дуже подобається. Друзі, що я вам скажу? Усе літо, весь сезон, в общем, як почався, в мене гібриди. В цьому році перці сорту жодного. Я дуже пожалкувала, що хоча б два кущика треба було сорту перцю посадити, бо На сорти перцю іменно не дуже хватає вершина гниль. Але в цьому році, ну, в моєму регіоні, у Кривому Розі, там, де я проживаю, в моєму городі, зачасту я вам кажу так. Якщо перчик такий длинненький, бачите, гібрид, то вони оці в мене тут декілька гібридів, вони всі хватали вершину гниль. Ось от тільки но почали такі прохолодні більш ночі, не така жара, бо по жарі дуже погано рослина в себе всмоктує кальцій. І тому, виходить, поливай, не поливай, добавляй, не добавляй кальцієву селітру, чи брексіл кальцію, чи що б там ви не добавляли. <coughs> Друзі, все це я робила. Я думаю, зі мною согласяться усі, хто вирощував в цьому році гібриди гострих перчиків. Ну, з гострими кінчиками я маю на увазі, не круглі. То таково у цьому році було. Спека, дощів майже не було, не майже. Три доща було у нас за все літо. Два таких нормальних і один такий манесенький, і кучу було таких, що ліпше б вони не йшли. То такого. Але помідорів в цьому році купа. Все одно починають перчик нарощувати, нарощуватися. Баклажанів теж пішло ось купа, купа, купа. Ну, все одно веду до того, що всьому свій час. Якійсь рослині такий час подобається, другій рослині такий час подобається. То от таково. І весь сезон все одно, як би ми не вирощували рослини, все одно за ними треба вхажувати. Вхажувати треба постійно. І обробки, і хто хімічними, хто біопрепаратами, хто ще чимось. Я більше хімічними, не більше, а мені хімічні препарати. Обробив і все, слава Богу. Тим паче, яке в цьому році літо було, то ліпше було хімічними препаратами. Біопрепарати я вам показувала, пару разів спробувала, нічого вони не допомагають, то я почала використовувати все одно хімічні препарати. Огірочки, друзі, огірочки дуже класно виглядають. От огірочкам теж зараз ця погода більше подобається, ніж було літом. І вони смачніші, не знаю чому. Це в мене гібриди, друзі, посаджені. Так, і що я ще посіяла? Я вам казала, що я на цьому місці посіяла кріп. Ще, друзі, не зійшов. А от редиску сора, друзі, я сорт сіяла. Вона не стрілкується ні по жарі, ні по холоду, і більш такі величенькі головки в неї. То ось вже посходили. Дуже добре посходила, класно посходила. І, друзі, питаєте мене, як там моя цибуля батун. Друзі, ось о, ідеальна. Просто ідеальна. Погляньте, як я зрізала прямо так от під корінь, та, що посохла. І ось вона зелена-зелена. Друзі, до речі, ось я, шипунчик мій.
Моє сонечко маленьке, помічник ходить за мною хвостиком, спить зі мною. Це, друзі, таке ценятко, яке мені підкинули на днях. Ну, у цьому тепер щастя в мене таке є. Помічник в городі. Ходить, нявкає, шипить, вона чудо, але допомагає. То так, друзі, оце що я буду сьогодні робити. Ще, друзі, що я вам скажу. Прекратилася оце така сильна жара і з малиною, і малина перестала так хворіти. Ось погляньте вже, яка вона зелена, це жовта. Рання роса, кажись, вона називається. Ось, бачите. Чи ранкова роса, чи рання роса. Ну, в общем, друзі, ось непогано виглядає. То, друзі, оце я буду обробляти ще сьогодні ввечері смородину червону і малину від хвороб та шкідників. Ось, погляньте, тут я всі бур'яни повиривала у червоній смородині. Тут всі бур'яни повиривала. Тут ось молоденькі пагони, бачите, як виглядають. Отак хвороба на нас напала. Альтернаріоз. Ну нічого, друзі, бризкала. Сьогодні ще побризкаю. І через 2 тижні ще побризкаю. Гіркий перчик. Все попросапувала, друзі, поприбирала бур'яни. І там, до речі, перед тим, як розкислювати землю і сіяти гірчицю, я теж всі бур'яни поприбирала. Зараз піду та курочкам дам бур'янчики. Друзі, ще хочу по поводу полунички сказати. Теж почалися такі прохолодні ночі, і вона перестала хворіти. Я погане листя позривала, вона почала пускати ось таке зелене листячко вже, ось новеньке. Погляньте, погляньте, все добре. І я її теж хочу сьогодні обробити, всю полуничку, так само, як і смородину, тими ж самими препаратами. Друзі, сьогодні смородину червону, малину усю ремонтантну і обичну малину, і полуницю хочу обробити такими препаратами від хвороб. Візьму 3 пачечки топаза по 3 мл на 10 літрів води, це від хвороб. А сюди додам актелік, 2 пачечки по 6 мл, це на одне 10-літрове відро розведу ці всі пачечки, всі препарати. Це оброблю, коли вже сонечко не буде палити, бо зараз біля 12-ї дня сонце дуже палить. А десь у 5-й, у 6-й вечора сонечко не таке буде вже, ну, не так буде палити, то буду обробляти оці всі свої насадження. Через 2 тижні це знову повторю. Друзі, всім вам величезне дякую, що ви дивитесь наш канал, що ви підписуєтесь, що ви пишете дуже-дуже добрі коментарі. Напишіть, будь ласка, а чим ви лікуєте свої насадження, чим будете розкислювати земельку, бо коли земля кисла, вона, ну, рослинам це не подобається.